Що на даний час відбувається в вашій парі? Чому так питаюся, кажу, тому що, бачите, вчора було сонце, а сьогодні йде сніг. Вчора було тепло, а сьогодні вже зима. Природа перемінчива, і не можна її передбачити. Так само і стосунки не можна передбачити. Воно може бути на фізичному рівні так, а на духовному рівні сьогодні ви ненавидите, завтра ви любите, і таке може бути. Тому особисті розклади, матриця судьби, консультація, обучення, чистки воском, регрес, амулети в особисті. Тому так і є. Що на даний час? На даний час, на даний час, <clears throat> на даний час у вашій парі ви можете бути не разом, або можете ще бути разом. У вас йде боротьба один між одному, ви доносите одне одному якусь істину. Істина доноситься в тому, що ваша пара создана була на фінансах, на вигоді. Один чоловік міг бачити любов, а другий чоловік йшов з вигоди, або якоїсь сексуальної, або фінансової, або якихось своїх тем. І ви, типу, зараз можете стукатись один до одного. Мужчина одинокий, жінка займається своїми ділами, займається красотою. Зараз вони, виходить, не вместе. Зараз ви не, не разом. Жінка починає входити в свій родовий крест, починає, вже, виходить, вона вступила в двіжуху жіночої лінії, де вона несе карму свого роду на рахунок нещасної жінки, нарцис у вигляді обманчивих ілюзій, заготовок, які вредять самій людині. Так була баба, так була мама. З самого дитинства людина, дитина, виходить, людина була недолюблена, могли батьки бути по роботі задані, і дитина отримала таку дитячу травму нелюбві. Тепер цю всю любов людина може требувати її від е, близьких, а так як не може її отримати, тому що людина сама себе не любить насправді, людина спри... говорить всякі слова «люблю» заради вигоди. Отак собі бачить любов, раді вигоди. Може між вами зараз бути переписка якась появитися, тому що йде холод, від чоловіка або жінки йде холод. Ця ситуація ваша, що зараз сталася, вона дуже вдарила по здоров'ю, навіть може бути по двох, вдвох могла вдарити. На сьогоднішній день між вами все-таки, якщо навіть ви і в парі і знаходитеся, у вас ідуть е, сірі будні, звичайні, робота, кекс, спати. Е, і ця ситуація, до речі, б'є вас і по здоров'ю, тому що ви сидите і нічого не робите, і так, як воно було вчора, так воно сьогодні, і то буде добре. І отак ви його і робите.
Хтось комусь зараз допомагає. До речі, хтось з вас в парі скупий на гроші, має гроші, але сидить на них і не розвивається. Любить подарки на даний час і чекає подарка якогось. Ну, у вас зараз, якщо ви разом, не разом, у вас ревність. У вас в парі зараз ревність, або ви до того ревнували людину, тому що е, людина приймає увагу іншої статі е, і сприймає це як належним, що типу, це, це нормально, що це добре, що так має бути, це легкий флірт, це не зрада. Хоча ви прекрасно знаєте, якщо партнер е, лайкає фотографії другого, другої якоїсь людини, то це називається зрада. Якщо переписується тихенько в туалеті, це зрада. Робота, не робота, це все оговорки, оправдання того, що є. Тому що, якщо ви кайфуєте від того, що вам, наприклад, е- жінка мені робить комплімент, до мене фліртує, і мені це подобається, при тому, що я маю жінку, це називається зрада. Я питаюся другою енергією жінки, а своєю ні. Це вже буде вибір стояти. По-любому стає вибір. Ти вже не така. Получається, чоловік не приймає чоловіка, а приймає такий, як він є. Отакий він має бути. Ну і вас, якщо взяти в парі, то у вас ще треугольники не закончені. Майте на увазі. Ваші треугольники ще не закончені. Ну, на даний час, бачите, зима, літо, а треугольники як були, так і лишилися. Чоловік не проработав їх. Інформація для вас.